Доброго дня, шановні мешканці Житомирщини. З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня дві тисячі двадцять третього року в області проходила всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. Це традиційна акція, яка відбувається щорічно. Її метою є привернення уваги спільноти до двох актуальних проблем – запобігання та протидії домашньому насильству та торгівлі людьми, а також активізація діяльності державних установ і громадських організацій для об'єднання зусиль заради захисту прав людини. Чому саме дати проведення акції із двадцять п'ятого листопада по десяте грудня? Це є символічним. Вони створюють своєрідний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства, боротьби зі СНІДом, рабством та дій щодо захисту прав людини. Департаментом соціального захисту обласної військової адміністрації з двадцять другого листопада на засіданні обласної координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, протидії торгівлі людьми та домашньому насильству був затверджений обласний план заходів всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства. Із врахуванням пропозицій районних військових адміністрацій, міських, селищних та сільських рад. В області було забезпечено проведення інформаційних кампаній, виставок, круглих столів, флешмобів, трансляція відеороликів, розповсюдження інформаційних матеріалів управліннями соціального захисту населення, центрами зайнятості, ЦНАПами, центрами соціальних служб. З метою донесення до населення інформації щодо дій осіб у випадку потрапляння в ситуацію домашнього насильства за ознакою статі та особливо сексуального насильства в умовах конфлікту, усі заходи максимально висвітлені на власних інформаційних ресурсах районних військових адміністрацій, міських, селищних, сільських рад, навчальних та медичних закладів. Ця робота в області має системний характер. Розширюється мережа спеціальних служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Хочу довести до вашого відома, що завдяки реалізації державної субвенції у дві тисячі двадцять першому році в області працює чотири служби підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це чотири притулки у Березівській, Овруцькій, Олевській та Романівській громадах, денний центр у Курненській громаді та спеціалізована служба у Семенівській громаді. У дві тисячі двадцять третьому році Житомирщина отримала державну субвенцію в сумі чотири і шість мільйона гривень на створення одного денного центру та трьох служб первинного соціально-психологічного консультування постраждалих осіб. Особлива увага приділяється створенню та діяльності мобільних бригад соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, яких в області налічується сорок три.
Усі заходи, які проводяться в області, спрямовані на підвищення обізнаності населення щодо запобігання домашньому насильству. Якщо ви зіштовхнулися або стали безпосередньо свідком насильства, телефонуйте у поліцію за номером сто два або за новим номером сто дванадцять. Отримати, отримати консультацію щодо ситуації насильства, подальших кроків, а також контакти пунктів отримання допомоги можна за телефонами гарячих ліній п'ятнадцять сорок сім – це державна установа «Урядовий контактний центр», цілодобова та безкоштовна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Наступний телефон нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або на короткий номер сто шістнадцять сто двадцять три. Це громадська організація «Ла Страда Україна». Гаряча лінія запобігання домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерної дискримінації нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це контактний центр системи безоплатної правової допомоги. Також ви можете зателефонувати до місцевої територіальної громади або державної адміністрації, де фахівці зможуть проконсультувати та повідомити, куди звертатись за допомогою, нададуть інформацію про наявність спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, за ознакою статі у районі та області. Пам'ятайте, навіть найменші дії допомагають.